Добрий день! Сьогодні ми поговоримо з командою соціального шкільного підприємства на Лужку, яке працює у селі Лужок Долішній. Ваша продукція дуже цікава і нам би хотілося дізнатись про неї більше. Розкажіть про ваші трав'яні чаї.
Чай дивовижний напій, діє як ліки, а п'ється й задоволення. Крафтовий трав'яний чай феєрія смаку має в собі багато корисних компонентів, бо зібраний на екологічно чистих лугах та полях нашого мальовничого села.
Я чула, що у вас є чай в ізомальті. Що це таке?
Представимо вашій увазі шедевр, створений власноруч команди на лужку «Райське яблуко». Кожна бомбочка ексклюзивна у формі прозорої сфери різних відтінків. Її виготовляють з ізомальту. Ізомальт – це замінник цукру, який рекомендовано вживати діабетикам. Спостерігати за справжньою магією потрібно тоді, коли вони розчиняються у воді, коли аромат сильніший за естетичний вигляд, коли яблуневий цвіт відкривається у всій своїй красі.
Що ви можете розповісти про Дрогобицьку зелену сіль?
Дрогобицька сіль – це не лише біле золото нашого краю, а це насичений смак та ароматний букет традиційної української зелені в поєднанні з запашним кропом.
М'ятний цукор і цукерки це також частина вашої продукції. Як ви їх виготовляєте?
Цей м'ятний цукор чудово доповнить смак і аромат будь-яких ягід. Цукор можна використовувати як декор до будь-якого десерту. Його м'ятний колір доповнить не лише смак, а й зовнішній вигляд.
Магія шоколаду це шоколадні цукерки з хрусткими шматочками фріпсів. Вони дарують неймовірний вибух смаків.
Що таке фруктові чіпси і чому вони цікаві?
У світі здорового харчування все більше і більше уваги приділяється споживанню натуральних продуктів. Одним з таких нових трендів є фріпси.
Спеції з лужка? Що це? Чим вони унікальні?
Спеції з лужка – це 100% натуральний продукт, виготовлений без жодних домішок. Вони створені з найкращих овочів, вирощених на екологічно чистих землях.
Дякую за цікаве інтерв'ю. І на завершення, як ви бачите майбутнє вашого підприємства?
Ми хочемо, щоб більше людей дізналися про нашу продукцію. Сподіваюся, що трав'яні чаї, солодощі та спеції будуть не лише корисними, а й смачними для вас.
Дякую вам за цікаву розмову. Бажаю вам великих успіхів!